Ти прийшла в мою хату, брудна, немита, і постукала в двері церковним дзвоном. Не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди. Розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не винні. Поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась єхидно. Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. Ти зігнала мене із дивана в окопи, телевізор мені замінила прицілом, і за день я старію, ніби за роки. За що ти із мене звірюку зробила? Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина, і краще самі би раніше вмирали, щоб не бачити, як гибне їхня дитина. Ми складали копійки, ліпили докупи своє щастя нехитре на 40 квадратів, а ти заявилася в мене під дахом, щоби разом із небом його відібрати.